Золоті медалісти у Луцьку на театральному майдані зібралося більше двохсот випускників, аби отримати довгоочікувані нагороди за одинадцять років навчання. Що таке медаль для випускника, що відчувають та куди вступатимуть, ідемо питати.
Важко, звичайно, було, тому що закривати повністю всі предмети і знати все на відмінно, ну, потребує дуже багато зусиль.
Це означає, що якщо е, ти хочеш, ти наполегливо до чогось ідеш, ти обов'язково це отримаєш.
Ну, в першу чергу, це гордість для самої себе, е, якби показник того, що я можу, якщо я в себе повірю.
двісті сорок п'ять медалістів, двісті дев'ять золотих, тридцять шість срібних. Сотні учнів зібралися на центральній площі Луцька, щоб отримати заслужені нагороди за високі досягнення у навчанні, активну участь в олімпіадах, конкурсах та шкільному житті.
Це, по-перше, як знак того, що я не дарма вчився в школі і так трудився над тим, щоб все добре знати.
Це, напевно, така як винагорода за всі мої старання, за те, що я там ночами не досипала десь, старалася, вчилася.
Доклали багато зусиль і що ми змогли, <laughs> що ми будемо далі підтримувати економіку України і ми будемо далі працювати на краще.
Мир панує у кожному домі, і родина уся за столом. Там, де татко синочка і доню пригортає до серця тепло.
Переповнює гордість за дитину, що дійсно він це заслужив, він стільки років вкладав, старався, вчився і, і як в фіналі отримав цю золоту медаль.
Радість відчуваю, ніби і сам заслужив таку високу нагороду. Ну, гордий дуже за сина, все-таки ну, він, його старання оправдалися.
Мама дуже щаслива, бо мама в свою чергу не отримала колись свій час, і тато не отримав, але дуже горді і дуже щасливі за доньку.
Я знаю, як він довго до цього йшов, як він готувався, скільки зусиль доклав. Я ним пишаюся і хочеться, щоб доля цих дітей була щаслива.
Відчуваю. Завтра в перший клас, то першого вересня. Не відчувається, що з першого одинадцятого так швидко пройшов час. Ну, ніби як, я не знаю, як, як не з нами. І стільки медалістів цього року, що це, ну, в такому, в такий час, в такий період жити і навчатися, то корона, то війна. І стільки дітей так гарно закінчили школу, це взагалі молодці.
Тепер у Луцьку нагородили на дев'ять медалістів більше, ніж минулого року. До речі, вже другий рік поспіль у річному оцінюванні випускників не враховують головний іспит, який прокладає дорогу у виші – ен ем те.
Не враховується мультипредметний тест в результат, значить, успішності учня, який завершує школу, але це не дає можливість зменшувати якусь важливість досягнень наших дітей. Дійсно, наші діти мудрі, освічені, педагоги досить потужні.
Нагороджував випускників міський голова Ігор Поліщук. Мер наголошує, Луцьк вже втретє нагороджує медалістів у час повномасштабної війни.
І сьогодні хочеться побажати, щоб наступні важливі кроки в житті наших випускників були в мирній, успішній, процвітаючій країні. Хочеться побажати перемоги і миру і подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні тут, в Луцьку, ми можемо проводити такі заходи і відзначати наших випускників-медалістів.
Майбутні студенти діляться планами на життя далі.
Хотіла взагалі вступати в В Н У, наш університет, бо ще не дуже готова покидати рідне місто, от, але буду рухатися в напрямку мов.
Думала йти на економіку і <laughs> да, працювати, але я не знаю, я ще думаю.
Думав загалом поступати у Київ та у Львів і на програмування.
Я би хотіла реалізуватись в сфері медицини.
Думаю вступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на спеціальність право.
Буду вступати в Київ на філологію, на факультет філології, тому що так з англійською добре маю справи.
Я думала поступати на лікаря і планую в подальшому, тому що зараз, особливо в цей час, дуже важливі медики, і без них як ніяк нікуди не вийдемо. Світ вийдеться, вибитися, показати нашу Україну на міжнародній сцені.
Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.